Ми побували в одному із поліських сіл, що стоїть на межі між лісом і небом, і принесли звідти не легенду, не вигадку, а чітке передбачення. Воно не прикрашене метафорами і алегоріями. Це правда. Старець, що відмовився називати ім'я, передав пряме слово: день, коли згасне полум'я війни. Слухайте уважно. Те, що маю сказати, не для втіхи. Те, що бачив, прийде не завтра, але й не за 10 років. Воно вже в русі. Ви хочете дізнатися, коли згасне війна? Я скажу. Але спочатку мусите знати, що цьому передуватиме. Почнеться усе не з бою, і навіть не з тиші. Почнеться із втрати. Росія програє не тоді, коли впаде Путін, і не тоді, коли Захід надішле останній снаряд, а тоді, коли сама себе роз'їсть із середини. Бачив, як серед ночі по Кремлю ходить тріщина. Вона не фізична, вона енергетична. Вона йде знизу, від підвалів, де зберігались старі документи, списки, накази на знищення. З тих підвалів йде гниття і охоплює всі поверхи. Перед тим, як згасне війна, настане стан двовладдя. У Росії не буде єдиного лідера. Один триматиме силовиків, другий – олігархів, а третій – народ. І всі троє будуть ненависні один одному. Пролється кров не на фронті, а в коридорах російських кабінетів. Один з них утече до Мінська, інший буде ізольований, третій – отруєний своїми ж. Тим часом Захід відведе руку. США, Німеччина і Британія домовляться між собою. Ми не розвалимо Росію силою, ми дамо їй згнити. І почнеться. Санкції залишаться, але не буде нових. Фронт утихомириться, але не зникне. Бої залишаться в повітрі, як луна, але вже без системного наступу. Україна поверне свої перші території не зброєю, а відходом ворога. Вони просто залишать позиції, і не буде команди повертатися. А в Москві скажуть: це тимчасово, але все зійдеться в один день. Угода. Я бачив її. Білий стіл, 6 чоловіків і одна жінка, 4 мови перекладу: Україна, Росія, Туреччина, ООН. І за спиною в кожного палаючі карти. На столі немає ручки. Вони не підписують папір. Вони вимовляють формулу. Угода не на папері, угода усна, але зафіксована на камеру. І в цій угоді буде формула розпаду. Цього дня, коли це буде вимовлено, полум'я війни згасне. Але не лише у нас. Одночасно затихне Карабах, замовкне Сирія, зникне тиск у Придністров'ї, бо зникає центр розбурхування. В один день, немов вітер, здує дим.
І щоб ви знали, це не буде перемога, це буде завершення. Перемога буде пізніше. А завершення 16 жовтня. Саме так. Я не називав би дати, якби не був впевнений. У цей день домовлятися. Але не в Києві і не в Москві, у нейтральній столиці. І головним гарантом буде не НАТО і не Штати, а Китай. Так, Китай. Перед тим, за 2 тижні до цього, буде несподіване вторгнення на Далекому Сході Росії. Китай почне навчання в Забайкаллі. Москва не відреагує, бо вже не буде кому. У цей момент і настане консенсус. Або угода, або розпад. Україна отримає назад усе, але не одразу. Крим не буде повернутий офіційно. Там буде нова адміністрація. Під міжнародним управлінням. Росія не визнає, але й не опиратиметься, бо вона буде зайнята собою. А тепер головне. Після цієї угоди в той самий день почнеться демонтаж Російської Федерації. Не вибухом, не війною, а законом. Республіки почнуть приймати власні рішення. Татарстан перший, за ним Якутія, Башкортостан. І тоді включаться зовнішні сили. І США, і Китай, і Туреччина. Кожен вкладе руку, щоб витягнути собі з уламків щось корисне. Але це вже не війна. Це геополітична дезінтеграція. А що ж Україна? Я скажу, після угоди буде шок, ейфорії не буде. Але почнеться відбудова. Не відбудова будинків, відбудова мислення. Люди перестануть чекати державу, почнуть робити самі. Міста на Заході стануть центрами рішень. Львів, Івано-Франківськ, Луцьк. Вони задаватимуть тон. Київ не одразу прокинеться, але згодом, у грудні, в столиці буде переформатування влади. Прийде новий кабінет. І не військовий, а з підприємців. Бо люди втомляться від армії і політики. Вони захочуть результату. І ще, дуже важливо, після угоди ворог спробує повернутись, але не зброєю, а через медіа, релігію, гроші. Почнеться друга фаза – тиха війна. Тому народ має бути насторожі. Інакше нове поневолення, без танків, але з олігархами. Я сказав, що цей день буде 16 жовтня, але не сказав, як його пізнати. У цей день над Харковом з'явиться велика хмара, чорна, як сажа, але без дощу. Вона висітиме низько. Люди злякаються, що це хімічна атака, але то буде знак. Бо в цей же день у Москві небо буде чистим і занадто світлим. Немов протилежності поміняються місцями. Це і є День згасання полум'я. І саме в той день телефони замовкнуть на кілька годин. Не буде зв'язку у прикордонних зонах, особливо на Сході. Це не буде технічна поломка, це буде дія вищого порядку. Щоб не завадили, щоб не було крику, паніки, маніпуляцій. Хтось скаже, що то кібератака, інші тако, що сонячна буря. Але справжня причина – це тиша, яка має супроводжувати зміну епохи, бо кожна велика угода має пройти у тиші. А ще в той самий день в Києві зупиниться годинник на старій будівлі, яка стоїть на узвозі. Зупиниться рівно о 12-й годині. І ніхто не зможе пояснити чому. Годинник справний, батареї нові, але він завмре, як знак, що час, який ішов від початку війни, завершився, і починається новий. Хтось пройде повз і не зверне уваги. Але той, хто чекав, зрозуміє: це сталося. Полум'я згасло. Я не пророк, я лише провідник. Те, що бачив, передав. Те, що не дозволено знати, не розкрив. Але головне пам'ятайте, війна зникає не тоді, коли ворог зникає, а тоді, коли він вже не має змоги чинити зло, коли він розбитий внутрішньо. І от саме це відбудеться. Не чекайте дива, дійте, будьте готові. І не вірте обіцянкам політиків. Цей день прийде, хочете ви цього чи ні. Ваше завдання – не проспати його. Ми вийшли з того села без зайвих питань. Ми не питали, звідки він усе знає, бо були там не для сумнівів, а щоб донести вам це слово. 16 жовтня. Не обов'язково чекати знамення, але пам'ятати обов'язково, бо полум'я не гасне саме. Його хтось мусить погасити. І, можливо, цей хтось – ви. Підпишіться, аби не пропустити нові свідчення. Поділіться цим із тими, кому болить не менше, ніж вам. Бо слово, сказане вчасно, це теж зброя.